Президентом поставлені завдання перед Службою безпеки України – це працювати на випередження. В першу чергу це випередження вчинення терористичних проявів, проявів диверсійного характеру, розпалювання сепаратизму, зазіхання на територіальну цілісність, конституційний лад. Запевняю, що в управлінні достатньо сил і засобів, не дивлячись на те, що частина наших співробітників зараз відряджена в зону проведення антитерористичної операції. Ми готові до цього. На постійній основі в управлінні функціонує регіональна координаційна група антитерористичного центру, куди входять всі суб'єкти боротьби з тероризмом. Однією з завдань – це перше – захист стратегічних важливих об'єктів, мостів, шляхопроводів. Крім того, в управлінні створено і введено цілодобове чергування оперативних слідчих груп до громадськості, надавати всю інформацію про будь-які підозрілі предмети, осіб. В засобах масової інформації розміщені телефони довіри, безпосередньо в управління можна телефонувати. Та інформація, яка зараз є в нашому управлінні, говорить про те, що підстав для паніки немає. Але просто закликаю не бути байдужими, реагувати, повідомляти.